То ли дванадцять, то ли після дванадцяти. Всі вже спати лягли і було гучно. І спустились в підвал, і шандарахнуло. В цій стороні.
Мгм.
А люди постраждали.
А саме тут поруч з вами так вперше таке, чи, чи були теж?
Поруч вперше. Так тут взагалі-то скільки? п'ятнадцять метрів.
Два вікна. Там, де старе вікно стояло, вилетіли обидва стекла. Рама, да, я. Ну, я ще наверх навіть не піднімалась. А в другій кімнаті, де пластикове вікно, то там велике вікно вилетіло. Я не була вдома.
Угу. Це
Я вже узнала, вже позвонили, що прильот возле общаги. Дочка. А дочка, это, дочки позвонили отсюда, дочка з дитиною на Київщині.
вон...
От. І я ж в Telegram заходжу, там бех-бех, ну я не я то тут, то там наліво ще проживаю.
Угу.
От. І вона мені пише: мама, ти як? Говорю, нормально. А вона каже, ну, коло общаги, при- наша общага. Куди їхати? Куди? Скрізь опасно.